Так, всім привіт. Рішив зняти відео ще. Не знаю, чомусь мені так захотілося. Вже порахували нещодавно. Буквально нещодавно було пораховано про бігунків, скільки які з них можна мати заробітки. Ну і ще стільки, що от буквально декілька хвилин назад порахував був мускусів. Що на це сказати? Звичайно, по розрахунках кращої птиці, як мускусна, немає. Хороші цифри получилися у нас. Ну, хто не дивився, то, будь ласка, подивіться попередній ролик. Там усе рахувалося. І молодняк, і дорослих. <coughs> Ну, качури вже там виясняють відносини. Потрібно вже в них поприбирати, вони вже всі дуже грязні, але ще лід. Лід ще лопається, так що ще декілька днів тут буде отакий свинарник, ну нічого не зроблю. В будиночки треба буде їм накидати сухої соломи. І таке так. Так що, яка птиця найрентабельніша для домашнього господарства? Є в мене і кури породисті, були обичні кури, качки, гуси. Гуси були, звичайно, цесарки були. Індиків не було. Тут щодо індиків нічого не можу сказати. Ну, були цесарки, були гуси. Кури далі є. Ну, зараз переходжу тільки виключно на породу. Качки. Чотири породи — це бігунки, мускусні, чубаті, ну і карликові там купаються, я не знаю, їх видно, не видно. Карлик, а ну покажіться, це моя улюблена. Ну не тільки моя, це в принципі улюблена птиця для всіх. Вони отакі маленькі і дуже сварливі. Дуже такі смішні птички. Їх всі люблять. Потрібно зняти про них ролик, та не знаю, що про них розказувати. Так, ну і після того, як вже перебралася велика кількість птиць через мої руки, багато чого перепробувалося, та найменш вигідною для себе, все ж таки для себе я вважаю, Це гуси. Та, вони смачні, спору немає, вони дуже красиві, я їх обожнюю, цю птицю, просто для мене кращої птиці, як гуси, немає. Ну, по рентабельності для от це там треба мати ділянку, я не знаю, яку, щоб птиця приносила якийсь доход. Тому що там треба мати дуже-дуже великі кількості птиці. А якщо ось так, щоб біля дому, це мускуси. Це просто мускус. Мускусна качка, вона не до порівняння. Немає качка, яка б могла її переплюнути. Для цих качок не потрібно ні інкубаторів, ні нічого. Просто дайте їм є 5 качок, поставте 5 ящиків пластикових, всипте їм зерна, киньте їм трави і все. Все, що потрібно для цієї птиці. Вона не є проблематичною птицею, вона є дуже хорошою птицею. На старт для початківця кращої птиці в принципі немає. Ця птиця, по-перше, вона тиха, вона не голосна, вона спокійна. Ця птиця самостійна повністю від А до Я. Поставили ящик, вони зайшли, яєць насипали, сіли і сидять, висижують. Вивели молодняк, вже на третьому тижні качка з качуром парують, навіть на другому тижні качки парують з качурами. В місячному віці малих залишають, сідають, йдуть на яйцекладку, знову висиджують молодняк і так аж до зими. Це найрентабельніша птиця. Вони не потребують жодних затрат, вони не потребують нічого такого, щоб цей. <clears throat> А якщо забирати молодняк в перший день, так качка вже через 3 тижні знову несеться. Тож дуже хороша іменно птиця для сільського, так скажімо, бізнесу. Ну, це мускуси. Чого я так сказав з такою ніби насмішкою? Ну, тому що для того, щоб мати на чомусь бізнес, це все ж таки село, це сільське господарство, на жаль, на превеликий жаль. Сільське господарство для того, щоб приносило гроші, воно має бути великим. Ну, якщо взяти мебельщиків, ну, люди, які займаються, наприклад, деревообробкою, там, меблі всякі роблять і так далі. Вони отримали заказ, закупили матеріали, зробили заказ, взяли гроші. Так само механіки, приїхала машина, він заказав запчасті, поміняв, зразу взяв гроші. І так далі. На жаль, з тваринами все по-іншому. Тут ти не чекаєш на заказ, тут ти не чекаєш, коли до тебе приїдуть і скажуть. Тому що коли приїжджають і кажуть, ну, у тебе вже повинно бути.
Тебе вже повинна бути можливість сказати: ось, на, є, бери, купляй. Тому що ти не маєш, має хтось інший. З цим ось так. Ну, з механіками. Чи з тими самими столярами, ну, я з цим працював, я знаю. <clears throat> Тут ти постійно повинен. В тебе немає свят, в тебе немає вихідних, в тебе немає свят. От в мене тепер була температура 3 дня, 40 градусів. Якщо б не дівчина, я б з копит впав просто, я б не вивіз. Слава Богу, вона ходила, ото їх годувала, поїла, відкривала, закривала, тому що я просто не розумів, де я знаходжуся. Це в мене вже не було, в мене було більше як 40 градусів температура. Вже потім, коли було 39, я вже тоді виходив на вулицю, то давав їм їсти, пити, відкривав, закривав, пробував щось чистити, прибирати і так далі. Ну а так от, ти не можеш хворіти в принципі. Тому що один день твоєї хвороби може дуже важко, дуже погано тобі вийти. Коли ти ремонтуєш машину, ти захворів, ти подзвонив до клієнта, кажеш: я зараз хворий, почекай, будь ласка, пару днів, я прийду до себе, я її дороблю. На жаль, качці ти цього не можеш сказати. Качці, не дай Бог, корова, коза, так це взагалі. Тому що качка ще півбіди. Їх ранком то відкрив, сипнув їсти і пішов, спиш, мучишся там на тому дивані <coughs> чи на ліжку. А взяти кози, якщо це ще весняний період, коли вони після молодих, коли їх потрібно 3 рази в день доїти, ну, і в тебе температура. Так, кажуть, що коли температура, молочко з маслом, з медом дуже допомагає. А на жаль, ти можеш до того молочка з медом не дожити. Ну як, доживеш, звісно, але все одно, щоб воно допомогло, потрібно відпочивати. А коли тебе температура 40, і ти 3 рази в день, якщо це кіз 5, якщо це тебе їх кіз 20, і тебе ще нагрівся апарат, і ти це все робиш руками декілька годин, ну. Ні, сільське господарство воно важке. І потрібно собі для себе зразу зрозуміти, що якщо починаєш займатися сільським господарством, то треба бути готовим для того, що таке як виїзд якийсь, кудись поїхати на декілька днів, в тебе вже такого не може бути. Довше потусити в клубі, ти теж не можеш собі цього дозволити, тому що тобі зранку вже потрібно йти і годувати птицю. Чи, не знаю, пиячити там, просто так, щоб додому вже приходити на чотирьох, ти теж собі цього не можеш дозволити, тому що ти зранку встаєш, тебе голова розкалюється, тобі вже нічого не хочеться, просто полежати. Поки ти лежиш, птиця сидить, мучиться. Якщо птиця мучиться, вона відчуває дискомфорт знову ж таки. А якщо птиця відчуває дискомфорт, вона починає змінювати свої цикли і Поки ти лежиш, ти йдеш в мінус. Так що сільське господарство, воно для тих, хто вже вирішив конкретно, що от я вирішив, я займаюся. А не для тих, хто каже: "Ну я не знаю, я попробую". Я не знаю, я попробую, ну це таке, заведи одну курочку, подивись тобі, чи тобі подобається, чи ні. Якщо ти вже вирішив займатися господарством, це вже потрібно себе ставити в рамки, і в рамки дуже жорстокі. Тому що коли ти договорюєшся з людьми, що треба зробити то, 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 ти договоришся так, щоб з розумінням того, що перед тим ти ще повинен зробити повсякденну звичайну роботу. Тобто прийти, якщо мокро, поприбирати в птиці, повивозити все, дати їм їсти пити, настелити їм сухого. Аж тільки тоді ти можеш прийти до тої людини. Якщо у тебе, як я кажу, одна курочка, це там 15 хвилин. Коли у тебе ось таке стадо, це 3 години. І якщо падають дощі, це в тебе 3 години через кожних 3-4 дня. Ти просто віддаєш на самоприбирання. Тобто от плани, в які, ну, в мене вон друзі їздять на всі всякі відпочинки, зони курорту і так далі. Там в Закопане віддихати хочуть, все, до мене дзвонять: "Вова, не поїхали з нами на цілий день?" А я кажу: "А куди я там на цілий день поїду?" Вони виїжджають в четвертій ранку і приїжджають в 9 вечора. А я собі цього дозволити не можу, тому що я птицю випускаю в сьомій ранку. Тому що раніше я її не можу випустити, так як до сьомої ранку тут входить всяка діч. Лиси, єноти, всяке ось це. Якщо я їх випущу раніше, ніж інші люди в околицях, а лис почує, єнот почує, що щось бігає і кричить. І він прийде сюди, і я буду без нічого, тому що я раніше випустив від людей. І це і так добре, що в мене є собака, яка це все відлякує. Не було б собаки, я б вже давно нічого не мав. І знову ж таки, якщо я зараз з ними поїду кудись, це там бігаєш, ходиш, скачеш, лазиш. І потім вони ж приїжджають, і вони тупо наступний день лежать вдома, ото дивляться в стелю, все, бо вони вже уставші, їх болять руки, ноги. А тобі все одно потрібно зранку встати і йти далі займатися рутиною. Та я не кажу, що я не зустрічаюся з друзями, що я з ними не. Я, звичайно, ми з ними сидимо, алкоголь я не вживаю. Так що мені, в принципі, все одно вони можуть пити, я таке, я як тверезий водій в кожній компанії. <coughs> Ну, знову ж таки, я собі не дозволяю сидіти з друзями там до пізньої години. Тому що якщо я бачу, що починає темніти, я кажу: "Ну все, друзі, давайте, я поїхав, а ви як хочете". Ну, я приїжджаю, починаю їх закривати і так далі. Так що для тих, хто вирішив зайнятися сільським господарством, треба розуміти, що таке як далекий виїзд від дому на довгий час. Ну, в принципі, він нереальний. Ну, хіба що ви реально берете птицю для того, щоб займатися нею як бізнесом, просто вам на неї все одно, вам все одно, в яких умовах буде жити ваша птиця, вам все одно, що з нею буде. Ну, тоді, в принципі. Тільки я не бачу сенсу тоді цим займатися. Тому що, щоб займатися тваринами, потрібно багато від чого відказуватися. Від того, що, ну, мої друзі далі в шоці, що я від багато чого відказуюсь. І моїм тільки одним аргументом є птиця. Ну, вони всі кажуть, що якщо б їм птиця робила такі проблеми, для мене це не проблеми, для них це проблеми. Ну, то якщо б їм птиця робила такі проблеми, то вони вже давно від них відказалися і давно вже б забули таке, що таке господарство, що таке займатися птицею і так далі. Тому що вони хочуть віддихати, вони хочуть кататися, вони хочуть двіжувати і так далі. Я вже це все пройшов в своєму житті, я це вже все пережив, мені це вже не цікаво. Пити я не п'ю. Битися за кордоном не поб'єшся особо, тому що всюди поліція. А що далі робити? То просто сидіти і дивитися, як інші бухають. Ну, для мене це не інтересно. Тож я собі займаюся птицею. Для них це дико, для них це ненормально, що вони всі бухають, а я ото постійно тверезий біля них. Ну, зато в мене господарство. Зато я займаюся тим, чим я люблю займатися. Так що перед тим, як завести тварин, подумайте, воно вам потрібно чи воно вам не потрібно. Тому що якщо для вас набагато важливіша компанія, друзі і посиденьки всякі, вам птиця не потрібна. Так що все, всім гарного дня, мирного неба. До нових зустрічей.